Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам загадку відгадати. Балує, грає, солодким пригощає, гуляє, спати вкладає. Онуками славними нас називає. Здогадались, хто це?
Бабуся. Малята, бабуся запрошує нас до себе в гості. Ну що, згодні? Тоді вирушаємо. А поїдемо ми з вами на автобусі. Щоб дістатися до бабусиної хатинки, треба виконати завдання та пройти доріжкою. А щоб дорога була веселішою, давайте зробимо невеличку розминку. Будьте уважні. Подумайте і скажіть, скільки пальців на руці? А на двох руках? Як називається ця геометрична фігура? У яких геометричних фігур немає кутів? Назвіть сусідів числа чотири. Скільки місяців у осені? Скільки черевиків треба купити, щоб взути одне курча? А скільки черевиків треба купити, щоб взути двох курчат? Молодці, малята! Ось і наша зупинка, і наступне завдання для вас. Знайдіть однакові за кольором предмети. Покажіть одночасно великими пальчиками трактора, вказівними – машини, середніми – парасольки, безіменними – каченят, мізинчиками – жабенят. А тепер знайдіть однакові цифри та з'єднайте їх за допомогою олівця.
Розумнички, давайте пройдемо ось цією доріжкою. Спробуйте спочатку обвести по доріжці пальчиком правої руки, тепер лівої. А тепер обведіть двома пальчиками по доріжці одночасно. Молодці, малята! Ось і привела нас доріжка до бабусиної хатинки. А ось і сама бабуся нас зустрічає. Вона хоче вам щось розповісти. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
А чи знаєте ви, мої онучата, що раніше рахували за допомогою пальців та різних предметів – квасолі, гороху, камінців? Рахунок на пальцях називали рахунок на колодочках. Бачите, кожен пальчик поділений на три частинки, якщо повернути руку до себе долонею. П'ять пальців значить п'ятнадцять частинок або колодок. Подивіться, у вас теж так. А тепер поверніть руку іншою стороною. Бачите, тут так само. На кожному пальчику три частинки, всього п'ятнадцять колодок. Виходить, що у нас на руці тридцять колодок. Бачите, як цікаво?
Малята, пропоную вам за допомогою пальчиків порахувати, скільки у бабусі дітей. Є в бабусі син Данило, є також і син Кирило, є Василько і Кіндрат, а ще пара є дівчат. Потім Федір і Петро. Скільки хлопчиків всього? Правильно, шість. А скільки дівчаток? Пара, тобто двоє. Який математичний знак ми поставили? Чому? Отже, шість більше, ніж два. А щоб дізнатися, скільки всього діток, треба до хлопчиків додати дівчаток. Отже, до шести хлопчиків додаємо двох дівчаток. Буде вісім. Отже, до шести додати два дорівнює вісім.
Молодці, онучата, ви все правильно порахували. А тепер допоможіть мені заготовити овочі та фрукти на зиму. В цьому році в мене дуже славний урожай. Як ви думаєте, що може бути у цьому мішечку? Це овоч зеленого кольору, схожий на овал. Здогадались, малята, що це? Правильно, це огірок. А що ж може бути у цьому мішечку? Це теж овоч, але він червоного кольору та круглий. Це помідор, розумнички. Що ще є в мішечку? Це фрукт круглої форми. Може бути зеленим, жовтим або червоним. Подумайте, що ж це може бути? Так, яблуко. А що ж в цьому мішечку? Це овоч, схожий на трикутник помаранчевого кольору. Здогадались? Розумнички, це морква. А що ж може бути в цьому мішечку? Це фрукт, схожий на овал фіолетового кольору. Так, це слива. А хто з вас, онучата, був дуже уважним і скаже мені, яку геометричну фігуру ми не називали? І чому? Подумайте. Квадрат, тому що немає овочів та фруктів квадратної форми. Раніше, коли заготовляли на зиму овочі та фрукти, їх зберігали у підвалі. Туди заносили мішки, а в банку клали камінчик. Коли взимку брали мішок з овочами, щоб готувати їжу, викидали камінчик з банки. Так господиня знала, скільки у неї залишилося мішків до кінця зими. Малята, а давайте порахуємо, скільки ж нам потрібно покласти камінчиків у банку. Пригадайте, з чим були мішки? Порахуйте, скільки їх. Молодці, малята! Отже, в банку нам треба покласти п'ять камінчиків. Розумнички! А тепер пропоную вам трішки відпочити.
Вітер дує нам в лице. Захиталось деревце. Вітер тихше, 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 деревце все вище й вище. Відпочили? А тепер знов до роботи. А тепер, мої онучата, допоможіть мені нагодувати курчаток. Раніше не було магазинів, мірних стаканчиків, не використовували ваги. Тому сипучі матеріали вимірювали жменею. У мене є трохи зерна. Треба дізнатися, на скільки днів мені вистачить його, щоб погодувати курчат. Допоможіть порахувати. За один раз курі з'їдають одну жменю зерна, а годувати їх треба три рази. Вранці, вдень і ввечері. Скільки жменей зерна треба на один день? Порахуйте, будь ласка. Правильно, три жмені зерна. Розумнички. А чи знаєте ви, мої онучата, що раніше і цифр не було? Подивіться, як числа записували раніше. А ви можете спробувати їх викласти із паличок. Один – це одна паличка, дві палички – це цифра два, три палички – цифра три. Цифру чотири подивіться, як писали. А щоб написати цифру п'ять, треба нам галочку намалювати. Зараз ці цифри називають римськими. Ось так цифри виклала я. Ну що, я дякую вам, мої любі онучата. Сподіваюсь, було цікаво.
І ми вдячні бабусі за цікаву розповідь. А наше заняття добігає кінця. Нам час повертатися додому. І на згадку про заняття пропоную вам викласти із паличок або олівців чи написати цифри, з якими ми вже з вами, малята, знайомі. Ось такі цифри вийшли у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші фото. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!